Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло, там під
За ініціативи Національного банку України Саратський ліцей долучився до марафону добрих справ, мета якого підвищити культуру благодійності серед молодого покоління. Захід відбувається в межах глобального руху «Щедрий вівторок». Наближаємо перемогу спільними зусиллями. Саме під таким гаслом шостого грудня в Саратському ліцеї було проведено ярмарок до Дня Збройних сил України. На початку очікувалося зібрати близько п'ятнадцяти тисяч гривень, а в результаті було зібрано тридцять дев'ять тисяч гривень. Кошти було спрямовано на потреби зе ес у.
Дякуючи золотим ручкам наших майстринь, утеплюємо наших бійців, наближаючи нашу перемогу. Учитель трудового навчання Саратського ліцею оголосила акцію «Даруємо тепло». Давайте запитаємо, з якими емоціями наші учні долучилися до акції.
В'язані речі зігрівають захисників своїм теплом.
Ми через вироби передаємо їм свою енергію.
Ми сподіваємося, що завдяки нашим старанням і нашим виробам захисники і захисниці швидше виборють для нас перемогу.
І моя мама швидше вернеться додому.
Хоробрих людей там десь під зорями, зорями, зорями.
З початком повномасштабного вторгнення у нашому селищі відкрився волонтерський центр «Злагода». Учні Саратського ліцею активно долучаються до зборів посилок для Зе Се У.
Де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Так що не втрачай надії, все стане краще.
А зараз учень восьмого класу Саратського ліцею продемонструє нам, як можна творити добро власними руками.
Б'ється сад розквітне ейфорія, ми потім разом нап'ємося, все погане вийде боком, а після ми розсміємося, не відступимо ні кроку, ми більше не розіб'ємося. Мені солдат казав: радій, кожна хвилина, хвилина.
Отже, Матвій продемонстрував нам винахідливість та довів, що кошти на утеплення будки для собаки є неефективними, але ці кошти можна спрямувати на закупівлю корму для тварин.
Багато учнів нашої школи любять тварин та підтримують їх у зимовий період. На деревах перед школою діти розвісили чимало годівничок, а деякі поставили годівнички на підвіконня своїх класів. Синичок пригощають салом, вівсяними пластівцями, горобців та голубів зерном.
Рідних Під кулями.
Особливе ставлення в учнів десятого класу до безпритульних тварин, адже такі красуні не можуть залишити нікого байдужими. Я впевнено можу назвати наш заклад благодійником року, адже ми організовуємо благодійні заходи за кількома напрямками. Ми неодноразово продемонстрували системний регулярний підхід до благодійності. Ми той навчальний заклад, для яких благодійність – це звичайна справа.